Всім вітання з Пенсільванії. Ми вже вдома, повернулися з поїздки. Сьогодні Великодня субота. Звичайно, ви відео побачите, напевно, аж тиждень пізніше, але ми от недавно тільки приїхали, і мене під порогом дверей чекала величезна коробка. Думаю, багато моїх глядачів вже здогадуються, від кого. Зараз я вам все покажу.
Несе Галя воду.
От таких розмірів посилка чекала на мене вдома. Наші свекри нам допомагали трішки, ходили до котиків, навідувалися, забирали пошту нам, поки ми відсутні. І хто вгадав, той правий. Іванка, моя подруженька. Іванка Вишиванка канал. Я не знаю вже, що з нею робити, <laughs> скільки вона мені вже тих подарунків навідправляла. Зараз я вам розкажу маленьку передісторію. Я Іванці написала смс, подякувала за подарунки, сказала, що б там не було всередині. Я впевнена, мені сподобається, але ми тільки з дороги, вже трішки пізно, кажу, треба себе привести в порядок, щоб виходити у відео <laughs> розпакування. Кажу, давай я завтра розпакую, все покажу. Але Іванка відписує: ні-ні-ні, відкривай, тому що там дещо потребує холодильник. Я відкрила. Зверху був пакуночок, який потрібно <laughs> покласти в холодильник, і думаю, ну все, решта завтра. Але ж ні, мені кортить, я не витримую, тому вже як є, <laughs> виходжу до вас і зараз будемо розглядати. Подивіться. Української не було, взяла тобі литовську, має бути смачна. Так, я і в нас литовську беру іноді, тільки, можливо, трішки іншої фірми. Це кілька. Хто давно зі мною, всі знають, як я обожнюю кільку. Вона була запакована в такому герметичному пакеті, ще й з таким льодом спеціальним. Він, правда, вже не був холодний, але за день чи два все добре дійшло. Я щиро тобі вдячна, Іванка. Я не знаю, ти відважна жінка, ти як мені не орхідею живу відправляєш в вазон, то кільку. <laughs> Ти молодець. Принесла я собі на стіл коробку цю і буду разом з вами відкривати. Отут лежала кілька, і я легенько її витягнула і все. Ото тільки побачила, як воно зверху. Сама ще нічого не бачила. Листівочка. Друзі, як ти, роблять Великодень яскравішим і весняний час більш особливим. О, дуже приємно.
Всередині почитаю обов'язково. Що там Іванка для мене написала. Йдемо далі. Ну, Іванка знає і багато хто знає. Я обожнюю пташине молоко. І знову якесь новеньке мені вислала. Або, може, коробка новенька, ванільне. Ванільне їла, тільки вже змінилися малюнки на коробці. Я зі смаколиків починаю. О, до кави печиво, як я його люблю. До речі, ми от з поїздки заїжджали в якийсь європейський магазин, грузини його мають. І я купила, от, щоб на Великдень було там ковбаска, сало. А кільки в них якраз не було. І я так пробіглася, нічого такого, тільки побачила зефір. Бачу, ти мені також зефір, але я інший взяла, просто біленький. А це з чорничною начинкою. Ого, і цей жако, він дуже смачний. Дуже дякую. Я це до кави також дуже люблю. З кавою чи з чаєм. Просто супер. Ми колись два печива перекладали собі маслом і в школу так брали на перекус. <laughs> Хто ще так робив? Ану пишіть. І ці батончики Рошен також. Я просто обожнюю. Мені Ліліанка минулого разу стільки їх привезла, дуже багато. Ну, але ми вже всі з'їли. О, синій ще є. Можливо, там ще щось десь закотилося. Корівка. Ой, як я давно корівку не їла, Рошен фірми. Дуже дякую. Ото солодощів в нас буде. Так, тут щось таке гарне. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж це таке обрус? Обрус — це скатертина. Ще й Великодня, бо я вже бачу по малюночку. Клас. От я кажу, я відео знімаю у Великодню суботу, так що все дуже вчасно прийшло. Завтра до нас прийдуть свекри на святкову вечерю. Я ще встигну щось швиденько. Так, зараз ми... Ой-ой-ой, яка то краса біленька. І от на кутах, дивіться, як гарно оброблено краї. І на кутах от такі блискучі також ниточки там є. Ну, не ниточки, це принт, але так виглядає, як ниточки. Нарциси і крашанки. І посередині, напевно... А, це така квадратна. Ні, прямокутна. Прямокутна. На такий, на кухонний стіл, на 6 чоловік якраз. На наш розмір якраз в кухню підійде. Супер, щиро вдячна, дуже гарно. У мене такої нема, великодньої взагалі немає скатерти, не маю різдвяну. І таку на всі випадки життя. О, чайок, ми обмінюємося. Я Іванці бризки шампанського з суничками, а вона мені маршмеллоу і полуничку. Я також, до речі, цей дуже люблю. Дуже він смачний. Дуже дякую.
Так, тут бачу ще зайчик, баранчик, чи ж баранчик шоколадний. О, але гарний. Боже, яка краса! І яйця. Це бачу, по-польськи пише з польського магазину. Ага, то воно шоколадне, напевно, там всередині. Але гарне, таке, як петриківський розпис. Шоколадне яйце, баранчик. Діткам моїм Буено, кіндер, вони дуже люблять, щиро дякую. Так, я все там позаду себе складаю. І ще тут щось. А, це вже body butter. Це манго. Мангове масло для тіла, якщо так дослівно перекласти. Крем для тіла. Ото вже буде пахнути. Я так манго люблю. Як ви бачили в відео навіть з наших подорожей, я смузі замовляю завжди мангове. Я так легенько перейду, вам покажу, подивіться, як вона скучила, вона куди я не йду, за мною і собі лягає і чекає на мене. Кукі наша маленька. <laughs> Так мило. Так, тут такий гарний монстер листочок, пакетик. Давайте відкриємо, що там. Ага, я вже знаю. Іванка, хто дивиться її канал, той знає, хто не дивиться, дуже рекомендую підписатися. Канал називається Іванка Вишиванка, і я залишу в описі під відео посилання. Вони недавно відпочивали на Гаваях. І я бачила, як вона показувала, що вона там різні сувеніри, подарунки, каже, от там дещо друзям. І от я одна з них, який мені крабик гарний дістався. Я, правда, підстригла волосся, але все рівно трішки можу зібрати. І ще в Каті нашої довге волосся, і я думаю, і їй сподобається. Будемо ділитись. І магнітик Алоха Гаваї. Дуже дякую, дуже приємно. Так, що в нас тут? Honey Cleansing Oil. Це для вмивання лиця, для чистки, cleansing, олійка така медова. Так зроблено шестикутничком, пляшечка. Дякую, дякую. Таке завжди потрібне. О, Sun Balm Serum. Я чесно вам скажу, я серуми оці навіть не купую. У мене кожен раз від Іванки. Мені тільки закінчується, Іванка мені присилає новий. Іванка, дуже дякую, бо я зараз користуюся тим корейським, що ти мені восени відправила. І вже якраз закінчується. І от вже буду мати цей.
Так, продовжуємо розпакування. Ага, то ще полотенце, рушничок гавайський. Нічого собі. Ото мені дісталося подарунків. Дивіться, але ще який гарний, боже, синьо-жовтий, виявляється, що такий гарненький. Ну просто я бачила його на відео Іванки. Ще якраз він мені дуже сподобався цей. <laughs> Ой, яка краса, то ж пляжний рушничок, то буде вже мій тепер. Надіюся, також попадемо в цьому сезоні на пляж. О, акація, з дерева акації ложечки. То супер просто. Мені якраз на день народження подарували з акації дощечку. І я так приглядала, що мені треба оновити, але постійно якісь бамбукові попадаються. О, подивіться, просто вгадала Іванка. Те, що треба. Тут така з отворами, лопаточка і ложка. Супер! Дуже дякую, дуже потрібні подарунки. Мілкпот. Ой, <laughs> яке гарненьке, кухлик. Мілкпот, ніби ну, кухлик для молока. Тут збивати можна вершки в ньому. Та будь-що. На 350 мл. О, класно, бо чогось навіть потрібно кудись 350 мл. Можна мати як мірну кружечку. Таке, бачите, як термос всередині. Дуже гарно, дякую. Ой, то ще не все, то ще смаколики гавайські знову. О, ням-ням. Ну, солодощів, я кажу, я готую там на завтра якусь легеньку таку вечерю великодню, бо я знаю, відео вийде вже десь, напевно, тиждень після Великодня, але я знімаю в суботу перед Великоднем, то пекти навіть не потрібно. Зефір, печиво, смаколики, все є. Супер! І ще одні мої улюблені желейні цукерочки зі смородиною. Якраз минулого разу з вишнею ти мені відправляла, нам дуже також сподобалось. І із смородиною все рівно мої улюблені. І от знову поповнення. Так, все. Коробочка порожня. Показую вам наступного дня, готую стіл до великоднього обіду. Подивіться, яка краса. Іванка вгадала з розміром просто якраз на наш кухонний, де завжди ми в сімейному колі обідаємо чи вечеряємо. Коли приходять свекри, якраз шестер у нас сюди сідаємо. Сьогодні ми якраз використаємо великодню скатертину. Іванка, я тобі щиро вдячна. Подивися, яка краса. Який гарний святковий стіл у нас буде.
Ти знаєш, я вже все тобі написала особисто, <laughs> емоції переповнюють, я тобі щиро вдячна за такі гарні, щедрі подарунки. Надіюся, ви гарно відсвяткували свято Великодня, Воскресіння Христового. Бачите, як YouTube зводить людей, і так ми познайомилися з Іванкою, вже підтримуємо зв'язок і дружбу більше 2 років, так, Іванка, напевно, що так. І ще раз тобі щиро вдячна від всієї нашої сім'ї. І надіюся, ми цього літа зустрінемося знову. Хочу з вами поділитися своїм виграшем на Інстаграм. В конкурсі одному брала участь в giveaway. І ось такий магазин є From UA in USA. Я просто зробила всі умови, які потрібні були на інстаграм-сторінці, і виграла один лот з цього магазину. Зараз вам покажу, що там. Отож, ось такі ткані, 4 серветки, і до них такі зайчики-кілечка. Таких 4 штуки. І до набору йде от такий ранер, доріжка. От, треба все випрасувати, але все в такому українському стилі. Дуже мені подобається. Отак виглядає з виворотньої сторони. Едельвіка. Ой, на жаль, така халепа сталася. Бачу, вушко зайчика одного відпало. Ну, що зробиш? Відправили в такому пакеті м'ягенькому, тому десь притиснули. Ну, то нічого страшного. Зайчики і так тільки на Пасху. Я не встигла вже отримати до Пасхи, так що набором можна користуватися цілий рік. І на Різдво, і щодня. Дуже рада такому подарунку і виграшу. На сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за перегляд. Таке вийшло відео розпакування подаруночків. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!